Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Сьогодні випала така нагода ввечері трошки порибалити на фідери. Ви вже давно в коментарях писали, просили: Жека, давай, виїжджай на Дніпро, лови на фідер. Що ж виїжджай, що ж лови, якщо толком, друзі, нічого не ловиться, воду зараз не дають. Подивіться, як мало води, рівень дуже сильно упав, течії зовсім немає і ловиться не крупний карасик, плиточка, густерка, іноді попадаються невеличкі козлики. Ну, так як я вже на водоймі і обіцяв вам трошки порибалити, то десь 3 годинки в мене є. Зараз уже майже 17 година вечора, рибалити будемо десь близько до 20-ї. Так що зараз швиденько замішаємо прикормочку, розкладемо фідери і трошки порибалимо. Для сьогоднішньої коротенької риболовлі, друзі, я взяв з собою два своїх бойових фідера. Це фідерні вудлища від компанії Flagman, називаються Castmaster, в довжині 3,30. Вони абсолютно однакові. І ось такі на них стоять дві катушки. Їм уже, мабуть, більше, ніж по 10 років кожній. Це Екусіма 4000 і від Spro Passion, здається, 3000. Зараз ми їх швиденько оснастимо, а оснащати будемо ось такими нехитрими приблудами, на які в нас ловлять майже 90% всіх рибалок на Дніпрі. Це отакі відводики, або ще називається коромисло із пластмасової трубочки. Я їх так швиденько зібрав, мені так, наче з ними простіше вправлятися. Ось так вони виглядають. Один край коротенький, це кріпиться до основного шнура з боку вудлища. Далі сюди кріпиться швиденько так через застібку кормушка. До речі, годівниці я буду використовувати вагою 70 грамів. І сюди через застібку кріпиться поводочок. Поводки в мене вже готові, нав'язані різної довжини з одним та з двома гачками. В якості наживки сьогодні я взяв з собою перловочки трошки, також є кукуруза варена, консервована, опариші свіженькі, тільки заїхав, купив. Ну і, звісно ж, червоні навозні черв'яки. Тобто наживки вагон, а чи буде щось клювати, подивимось. Годуватися сьогодні я буду прикормкою від Інтеркріль. Заїхав, узяв пачку ось такої плітка коріандр. Використаємо ми всю пачку, друзі, тому що годуватися будемо активно. Прикормка, бачите, такого чорного кольору, дуже ароматна, пахне гарно спеціями. Ну і додамо, звісно ж, трошечки антарктичного криля, десь грамів, не знаю, 40-50, таку величеньку щепотку.
Зараз це все діло гарно вимішаємо. І поки прикормка буде в нас, друзі, настоюватись, розкладемо фідери. Поїхали! Водички додаємо потроху, щоб не перезволожити прикормку. Вона має бути така напівсуха, щоб гарно вимивалася з кормушки, тому що течії сьогодні немає зовсім. Хтось тут, друзі, мабуть, недавно рибалив, бо тільки-тільки поїхали рибаки і освободилося таке гарне місце в тіньочку. А так кругом, не дивлячись на те, що вже 5-та година, смалить сонечко. Так що мені сьогодні ще, друзі, повезло. Рибалити будемо трошки в прохолодному місці, в тіньочку. Так, перебрався я трошки ближче до води, змонтував одну снасть. Ось так, друзі, вона виглядає. Скользящий монтажик з коромислом, кормушкою, застібка і два поводочки. Один сантиметрів десь 40, один, мабуть, сантиметрів 30. Зараз спробуємо на такі поводочки. Якщо буде мало, то поставимо трошки довше або трошки коротше. Забиваємо кормушку та заряджаємо прикормку. На один гачок одягнемо опариші, а на інший одягнемо черв'ячка. Спробуємо спочатку класичну наживку, черв'як, опариш, ну а потім подивимось, можливо, щось інше будемо ще заряджати. Так, робимо перший закид. На другий фідер я вирішив зарядити кукурузу з опаришем. Можливо, опариша з'їсть якась дрібна рибка, а кукурузка залишиться. А сюди зарядимо перловки.
Навіть є якась риба. Цікаво, що там. Ага, дивіться, який карась. Ось він. А ну постривай, постривай, друже. А взяв, знаєте на що? На кукурузу. Тут у нас було на цьому фідеру надягнуто перловка, пам'ятаєте? І кукуруза з опаришем. Взяв на кукурузу з опаришем. Зараз ми його в садочок оприділимо. О, блін, другий фідер теж клює. Що ж це таке в мене? Клює. І тут, і там клює. Так. Щось я розучився вже, друзі, на фідер рибалити. Останній раз його в руках тримав, мабуть, місяці два назад, а можливо і більше. Ще ранньою весною. Щось є. Бо б'ється там на тому кінці. Мабуть, карась опять. На цьому фідері в мене було наживлено опариш і черв'як. Ну, таранина. Ну, дивіться, яка гарна тараночка така. Чимала. Взяла на опариша, на пучок опаришів. Ну, черв'яків також під'їли. Кругом каміння я ледве знайшов місце, де всунути рогачика, щоб вкинути садок у воду, друзі. Так, що у нас тут? Треба все міняти.
Не вспів закинути. Тільки кинув і знову покльовка. Це якийсь скажений темп, друзі. Відвик я від фідера, що називається. Покльовка на той самий фідер, що й перед цим, черв'як опариш. Що в нас тут? Козьол. Козьол на черв'яка. Дивіться, який гарний козлик на пучок черв'яків. Так. Біжи. Зараз треба буде садочок якось далі в воду переставити. Але як я це зроблю, ще не знаю. Так, черв'яки є, опарище не з'їло, навіть кашу не вспіло вимити. Тільки кинув і зразу. Як затіліпає того фідера. Так, є. До речі, поряд ось стоїть рибалка. Він ще жодного разу не перекидав, нічого не доставав. Я не бачив, щоб в нього взагалі щось клювало. Ні, спочатку там щось раз клюнуло було. І все.
Щось розійшлася сьогодні риба. Я не знаю, як вона взагалі тут клює, але сьогодні клюють як скажені. Понаїхало рибаків повно на ніч, мабуть. Бо вже, мабуть, з 6:30 і люди приїжджають на вечірній кльов, друзі. О, ось що воно клює тут, дивіться. Дуплетами ось. Ну, тараночку то ми заберемо. Гарна таранка. І вже, до речі, когось була на крючку і зірвалася. На опариша взяла. Так, єсть. А оцього недокозліка манюню ми випустимо. До речі, вода прибавляється і прибавляється вже. Садок так далеченько від берега. І поки цей фідер закидаю, достаю, на той вже тіліпає. Ну, не вспіваю я, не встигаю. Так що будемо тихенько. Один достаємо, другий закидаємо. Чую, тут дзвенить другий. Щось там уже, мабуть, сидить на ньому. Дивіться, скільки води додавалося. Берег пологий. Метрів, мабуть, 6-7 по берегу додавалося. Я відійшов назад, переніс садок і став кидати трохи далі. Кліпсу переставив. Однак клює, друзі, дивіться. Ой, яка гарна таранина. Ну, бачите, це місце, де я наживлявся і в мене стояла прикормка. Тут уже вода.
Така влітає доволі непогана таранка. Мало-помалу, дивіться, садочок наповнюється рибкою. На смаження буде. Я все відходжу і відходжу назад. Так, ще одна покльовочка. І що у нас тут? Що у нас тут? І тут у нас знову карась. Ух, там щось тіліпає. Чуть так дзвонить. Що у нас там? Клюють. На другий. На другий щось, мабуть, засидить. Так, є й на другий рибка. І що в нас тут? А тут у нас два карася. <laughs> А тут у нас два карася. Фух. Оце так риболовля сьогодні. І якісь стандартні карасі одного розміру. На всі фідери весь час, друзі, одного розміру. Ось так. Покльовує рибка сьогодні.
Так, все, друзі. Хай буде це вже остання риба, щоб там не було. Але я вважаю, що там карась, це 100%. <laughs> Даже к гадалки не ходи, мабуть. А, два. <laughs> Ось, друзі, отаким чудовим дуплетом сьогодні завершимо риболовлю. Два карасика. Чебурасика. Клюють вони сьогодні як скажені. Я навіть на удочку таких не ловив. Реально не крупний карась. Щоб не було соблазна, друзі. Прикормку викидаємо в воду. Підгодуємо трошки рибку. Отак. Ну а сюди висипемо мій уловчик та подивимося, що мені сьогодні вдалося все ж таки спіймати. Ну, так я ще, друзі, непогано й наловив. Дивіться, скільки карасів. Ну, здається, були навіть такі і непогані. О, один утік. Ну, даруємо йому життя. Один таки втік. О, буде такий, друзі, на риболовлю. Навіть камінець був у садку. Ось така сьогодні видалась у мене риболовля. На вечерю трошки наловив.
Ну що, друзі, загалом ось така вийшла риболовля. Я рахую, що доволі таки непогано, <laughs> незважаючи на те, що мене переслідують карасі, де б я не рибалив. Чесно кажучи, сподівався половити якусь іншу рибку, але клювали знову карасі. Ні, ну влетів там один козлик, ще було, здається, штук 5, мабуть, таранушок, одна така нічогенька, решта трошки дрібніша. Але ж загалом на жарьоху наловив, і то добре. Кому відео сподобалось, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я сподіваюся, що скоро знову з вами зустрінемось на риболовлі або де-небудь в лісі, збираючи гриби. Все, до побачення, друзі, до нових зустрічей. До речі, у мене знову клює і ще один фідер. Дивіться, як клює. Ну, я пішов його достану, та вже й буду збиратися.